Вітаю, друзі, в студії «Спорт» на телеканалі «Трофей». Сьогодні у нас дуже цікава зустріч з людиною, яка, в принципі, вже нам відома, з якою ми бачились, і в той же час не дуже відома, тому що Олександр Сергійович Пащинський вже з 14 грудня 2024 року Олександр Сергійович Пащинський у нас вже не генеральний секретар Федерації мотоспорту України, а президент Федерації мотоспорту України. З чим я вас ще раз вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Як сказав Вадим Анатолійович Копилов, почесний президент Федерації мотоспорту України, він сказав, що передає федерацію в молоді руки. І от ці ваші молоді руки, з чим прийняли федерацію, з чим увійшли в 2025 рік, чи є якісь нагальні проблеми, потреби у федерації?
Ну, насамперед хочу сказати, що зараз під час військового стану ми отримали нові виклики саме перед федерацією, а те, що недостатня кількість спортсменів, тому що, як ми знаємо, частина наших спортсменів, механіків, тренерів перебувають на передовій, захищають нашу країну. А також організаційні моменти по змаганням, це теж дуже важлива ниша нашої федерації, тому дуже багато організаційних моментів саме в змаганнях зараз потрібно налаштувати для того, щоб спортивний сезон 2025 року відбувся повноцінно, нормально, прогнозовано.
2025 рік, як тут у студії у нас був Михайло Попелюк, він назвав, що це рік буде роком не індивідуальних якихось особистостей, які розкривалися до 25-го року, а у федерації буде такий рік команд. Я не знаю, чи чув це Андрій Раднюк, людина, яка опікується мотоболом, але буквально на днях я дивлюся, з'явилася в Кам'янській-Подільському нова команда. Чи це ви ще знаєте, можливо, в якихось інших дисциплінах народилися нові команди? І чи це так?
Так, дійсно приємно, що зараз в цей час у нас з'являються нові команди, але насамперед це робота голів комісій по кожному напрямку. Завдяки нормальній комунікації, таку як ми налаштували і в напрямку ендуро, хард ендуро, я надію, що в 2025 році у нас збільшиться кількість команд, і це ще більше додасть цікавості цьому напрямку і цьому виду спорту. У нас дуже сильно впливає, знову ж таки, війна зараз, тому що ті спортсмени, які там від 25 років і до 40, ця частина людей все-таки у нас захищають країну.
Хочеться окремо сказати дякую всім нашим захисникам і захисницям, тому що без них нічого б у нас не відбувалося взагалі в житті. Я не кажу вже про окремі федерації, там, мотоспорту чи інші федерації спортивні. А ви сказали про хард ендуро, яке йде вперед, та, якби таким флагманом дещо, якщо так можна сказати. А якщо вже згадали, то цей рік ще й ювілейний у ендуро, тому що 20 років, як вперше відбулися змагання з ендуро, офіційні змагання з ендуро в Україні. Чи федерація щось таке думає з цього приводу, з ювілейного, можливо, є якісь плани на якісь там урочисті події, принаймні якось все ж таки визначити цю дату?
Однозначно, 20 років це вже якийсь такий суттєвий здобуток і шлях, і однозначно ми на якихось подіях чи на церемонії нагородження в кінці року, чи, можливо, на змаганнях будемо відзначати саме тих людей, які все життя своє, свідоме життя віддали цьому напрямку спорту. Це завжди людей, яких ми маємо шанувати, пам'ятати. І дійсно багато таких людей зараз іще і в класі ветерани <laughs> далі продовжують <laughs> займатися. Тому це велика, велика дата для нашої федерації, я думаю, в цілому для спорту.
Давайте зараз поговоримо про ліцензії, тому що і ціна виросла, і були певні якісь проблеми з тим, як цю ліцензію отримати. Хтось каже, це неможливо, інші кажуть, 5 хвилин і все зроблено. Про ліцензії трошки розкажіть, чому цінова виросла, тому що зараз 1200 гривень, якщо не помиляюсь, на рік.
З 25-го року дійсно у нас картка учасника змагань, ліцензія. Було прийнято рішення на засіданні правління, що вартість ліцензії буде коштувати річної саме ліцензії, це 1200 гривень. Якщо ми побачимо це в розрізі цілого року, то це, по суті, 100 гривень на місяць. Як ми знаємо, що, по-перше, останній раз ціна, коли змінювалась на саме картку учасників, це був у нас 15-16 рік. Ми проаналізували останні 2 роки, і насправді картка учасника, скоріше всього, мала б коштувати вже не 1200, а 3000 гривень.
От я, до речі, про це подумав так, да.
Тому що все в нашому житті і в нашій країні здорожчало. Навіть елементарні речі, це таке, як і папір, і пластик, і фарба, логістика, все здорожчало, а ціна на ліцензію, на жаль, там на протязі 80 років вже не змінювалась. Насамперед ми побачили це на церемонії нагородження, проаналізували, тому що раніше кожна медаль чи диплом, яку ми купували і нагороджували, відзначали спортсменів, вона коштувала 60-70 гривень. Зараз кожна медаль, яка відзначається, вона коштує вже в районі 200 гривень. Ми не можемо зараз підняти ціну в рази, в два рази чи в три рази. Було прийнято рішення поступово трошечки піднімати, щоб збалансувати саме витрати для того ж відзначення, поточні витрати, які можна буде рухатись далі.
Ну, поточні, да. Ситуація щодо онлайн, як це сказати, онлайн підтвердження чи замовлення цієї ліцензії на даний момент яка? Чи це швидко? Тому що одні пишуть 5 хвилин, інші пишуть, можна день чекати.
Так, були деякі проблеми, ну, питання по часу видачі ліцензії. Це саме була з затримкою друку цієї пластикової ліцензії, тому що нам не надійшла вчасно фарба, яку ми завчасно оплатили, але була затримка саме в цьому. Зараз, я надію, цей процес вже буде налагоджений і всі вчасно зможуть звертатись, отримувати ліцензію.
Ну і з свого боку можу сказати ще одне. На мій хлопський розум, я все ж таки розумію так, що все ж таки брати на рік ліцензію набагато вигідніше, тому що одноразова ліцензія прямо в день змагань, яку можна оформити, прямо приїжджаючи на змагання, коштує 500 гривень. З урахуванням того, що тільки Hard Enduro і Country Cross заплановано в календарі 11, якщо не помиляюсь, 11 змагань офіційних, то от помножте 11 на 500 і ви отримаєте геть іншу суму, ніж 1000, да, це чи 1200 на цілий рік, на все-все-все.
Це 5 тисяч, да.
Але, як то кажуть, обирати вам, на що ви спроможні, будь ласка. Хочете одноразово, одноразово, або багато разів оплачувати по 500 гривень.
Хочу сказати, доповнити, що ми зараз в цьому році активно будемо працювати над тим, що можливо, з наступного року ми хочемо впровадити систему, що кожен зможе зайти на наш офіційний сайт, клікнути на отримати ліцензію, заповнити свої дані, оплатити її, і ліцензія Прийде вам вже зразу відповідно на електронну адресу, вона буде в базі в системі. Як у всій Європі і світі. Тобто ліцензія, вона приходить тобі на електронну адресу повністю з твоїми даними, і вона бачить і все суддівство її, і у спортсмена вона також є. Тобто, але це такий процес, який ми маємо налагодити.
Ну, ще налагодити. Я бачив, ви виїжджали вже в Європу як президент Федерації. Але перше питання про Європу: чи не стало складніше працювати із партнерами, чи підтримка України йде своїм таким легким шляхом з приводу навіть тих же питань усунення спортсменів з Росії та Білорусі до змагань? От як з цим зараз іде?
На зараз, на 25-й рік, у нас дійсно наші партнери і Світова федерація, Європейська федерація. Ми маємо повну підтримку в цьому напрямку. Заборона російських та білоруських спортсменів, вона продовжена на 25-й рік. І насамперед те, що я зараз перебував на змаганнях як суддя, а я є ще як член комісії саме з Ендуро ФІМ Європа. У нас дуже добра комунікація там, і навпаки, мені задають питання, коли ми зможемо вже на Україні провести там супер-ендуро, чи хард-ендуро, чи ендуро. Насправді у нас є дуже багато класних локацій, міст, місцевість дозволяє це робити. Тому я надію, що у нас скоро Україна наша переможе в цій війні, і ми зможемо приймати все-таки масштабніші змагання, це принаймні чемпіонат Європи, як мінімум.
Ви саме були на Суперендуро. Дуже цікаво, дуже класно. Я знаю, у нас була ще розмова з Олексою Дубичиним. Він минулого року якраз представляв на Суперендуро Україну. Чи цього року хтось був на Суперендуро із спортсменів? Я не як глядачів, можливо, хтось там і їздив дивитись, спілкуватись, а із спортсменів я щось не бачив, що там була представлена Україна.
Ну, на цьогорічному чемпіонаті наші спортсмени не були заявлені. Ну, переважно в частині того, що у когось були травми чи свої якісь особисті питання, тому наша збірна не була представлена там. Але я надію, що на чергових якихось змаганнях все-таки да, наші спортсмени все-таки покажуть наш прапор.
Побачимо, да? Чудово. Тоді ще питання про суперендуро. Ми із спортсменами, я особисто от там розмовляли і якось так мріяли, і казали про суперендуро. От було б добре, щоб все ж таки в Україні з'явилася така локація, такий стадіон. Щось, якісь думки є?
Ми зараз на даний момент багато в яких містах вивчаємо цю ситуацію.
де можуть бути проходити змагання, як і суперендуро, чи така ж ситуація у нас там з мотокросу по суперкросу. Це аналогічні потрібні арени чи стадіони. Тому теж і в Києві ми розглядаємо такі варіанти проведення змагань.
Угу.
Тому в подальшому буде ряд зустрічей з керівництвом міста і таких арен. Надіюсь, ми до чогось прийдемо.
Ну, тобто робота в тому напрямку йде.
Однозначно, звичайно.
Супер. Це дуже класно, тому що я от хотів від вас, як від президента, це почути, тому що спортсмени кажуть, ну ми ж просто не в курсі, чи є, чи нема, а було б класно, а було б класно. Це дуже чудово. Ну і вже наостанок, все ж таки, як ми почали говорити з того, що все ж таки рік команд, да, це 25-й рік, то і про команду, і про команди запитаю, але про збірні вже команди. Чи можливість виїжджати нашим збірникам зараз є, і вона, чи є перепони, більшими стали, чи меншими, чи ось все то, що всі ті прізвища, які є у федерації, чи всі будуть виїзні?
У нас є штатний склад збірної команди України з мотоциклетного спорту на 25-й рік. Всі члени збірної, які є, вони можуть на офіційні змагання чемпіонату світу, чемпіонату Європи виїжджати, приймати участь, захищати честь нашої країни. Просто, як ми знаємо, це іще не тільки просто виїхати зараз, а і це велика затратна частина.
Так.
Ми зараз стараємося з головою комісії ДУРа паном Михайлом Попелюком, а також з нашими партнерами федерації, навпаки, організувати і зробити, компенсувати якісь затрати нашим збірникам для того, щоб вони розуміли, що федерація у нас все-таки членів збірної команди України підтримує і буде максимально робити підтримку на такі змагання для них.
Дякую вам за те, що ви приїхали до нас в студію. Раді, як завжди, вас бачити. Ну і думаю, до зустрічі вже на змаганнях, на цікавих етапах хард-ендуро, а може і не хард-ендуро. Дякую вам всім тим, хто був зараз у нас перед телевізорами. Ще раз нагадую про підтримку наших Збройних сил України. Ну і до зустрічі. До зустрічі або на змаганнях, або на телеканалі «Трофей».